Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Сьогодні я хочу вас познайомити з угорською народною казкою «Два жадібних ведмежа». Тож влаштовуйтесь зручно та слухайте уважно. По той бік скелястих гір за шовковим лугом стояв нехожений, небачений густий ліс. У нехоженому, небаченому густому лісі, ген у самісінькій хащі, жили старий ведмедь з ведмедицею. Було в них двоє синів. Коли ведмежата повиростали, вирішили вони піти по світу шукати щастя. Попервах підійшли ведмежата до матері і, як годиться, попрощалися. Обійняла стара ведмедиця синів і звеліла їм ніколи не розлучатися. Пообіцяла ведмежата виконати материнське веління і вирушили в далеку дорогу. Спочатку попрямували до узлісся, а звідти в поле. Йшли вони, йшли, і день йшли, і другий йшли, нарешті весь харч вони з'їли, а по дорозі ніякої їжі не можна було дістати. Понурені чапали дорогою ведмежата. «Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться?» – поскаржився менший. «А мені ще більше», – засмучено похитав головою старший. Отак вони все йшли та йшли, доки зненацька не натрапили на велику круглу головку сиру. Спершу хотіли поділити її по справедливості порівню, але не зуміли. Такі вже пожадливі були. Кожен боявся, що йому перепаде менше. Сперечались вони, лаялися, ричали, коли раптом підійшла до них лисиця. «Про що це ви сперечаєтесь, малюки?» – спитала Крутійка. Ведмежата розповіли лисиці про свою біду. «Та яка ж це біда?» – сказала лисиця. «Це не біда. Я поділю вам сир порівну. Чи менший, чи старший, мені байдуже». «Оце добре!» – вигукнули ведмежата. «Діли!» Лисиця взяла сир і розламала його надвоє. Але стара Крутійка розклала головку так, що один шматок був більший. Ведмежата враз закричали: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Тихіше, малюки. І ця біда не біда. Трішки терпіння. Зараз я все уладнаю». Вона відкусила добрий шмат від большого кружальця і проковтнула його.
Тепер більший став меншим шматком. І так не однаково, не заспокоювались ведмежата. Лисиця подивилася на них докірливо. Та чого там, сказала вона, я сама знаю, що роблю. І вона відкусила від большого кружальця здоровенний шмат. Тепер більший шматок став меншим. І так не однаково, стривожено вигукнули ведмежата. Та не галасуйте ви, сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо ще не встигла проковтнути смачний сир. Ще трішечки, і буде порівну. Отак тривав поділ. Ведмежата лише чорними носиками поводили туди-сюди, туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, поки лисиця не наїлася. Вона все ділила і ділила. На той час, коли обидва шматки стали однаковими, ведмежатам вже і їсти нічого було. Якихось дві дрібочки сиру лишилося. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і небагато, зате порівну. Їжте на здоров'я, ведмежата, засміялась вона і насмішкувато, помахавши хвостом, зникла. Отаке трапляється з тими, хто буває занадто жадібним. Діти, чи сподобалась вам казка? Назвіть героїв цієї казки. Чому історію про двох ведмежат можна назвати казкою? Що здалося в цій казці вам смішним? Хто з героїв казки сподобався більше? Чому? Яка в цій казці лисиця? Поясніть, чому ви так гадаєте? А що ви можете сказати про ведмежат? Кого і за що в цій казці висміюється? А чи шкода вам ведмежат? Мені здається, що вони отримали по заслузі. Не треба було б скупитися. Дітки, якщо жадібним бути погано, то яким бути добре? Назвіть протилежне значення слова жадібність, жадібний.
Щедрий, щедрість. Коли мама купує вам щось смачненьке і каже, що це вам, ви самі усе з'їдаєте чи ділитесь? Ділитися треба з усіма, з братиками і сестричками, мамою і татом, бабусі і дідусем. І не тільки, також з тваринками. Можна поділитися шматочком хліба з бездомним песиком або котиком. Не у всіх є можливість прихистити їх вдома. Поділитися можна крихтами або зернятком з пташками. Вони не скажуть вам дякую, але весело прощебечуть за вікном. Я впевнена, що серед вас немає таких жадібних діточок. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!